Всім привіт, з вами Ку. Це відео, в якому я спробую розібратися, яка потрібна техніка сучасному блогеру або контентмейкеру, і розкажу вам також, що маю сам. А вже ж це моя суб'єктивна точка зору, тому не сприймайте її дуже критично. І приємного вам перегляду. Тут не буде важкої інфи або якихось розборів, тут буде тільки мій досвід і загальна практика. Погнали! Камера, на яку я знімаю, це Sony Alpha шістдесят чотириста, і ось, до речі, коробка від неї. Камера топ. Її плюси: якість і функції зйомки топ, компактність топчик, з налаштуваннями треба трохи розібратися. А головне — це приложуха, яка дозволяє тобі одразу скинути матеріал з камери на твій смартфон, трохи його підредагувати і викласти в інтернет. Давайте краще розкажу вам про мінуси цієї камери. Відкидний екран зверху — це плюс, але якщо ти хочеш встановити зверху додатковий девайс, тобі доведеться обирати або девайс, або екран. І в ньому вже немає ніякого сенсу. Ще один суттєвий мінус – ти не можеш чекати звук навушниками, і доведеться розуміти, чи йде запис звуку тільки за допомогою датчиків на самій камері. Також ще одним мінусом цієї камери я можу назвати батарейку, тому що вона тає в тебе на очах. Але я думаю, що це особливість не цієї камери, а взагалі батарейок від Sony. Ну дуже вони маленькі, ну маленькі вони. Така батарейка тримає чотири ка, ну максимум тридцять хвилин.
Сколько?
Взагалі це всі мінуси, які в ній бачу, але якщо ви початківець, мінусом буде і ціна на неї. І не забувайте, що до камери доведеться брати ще й об'єктиви. До речі, яких в мене аж два. Перший об'єктив — це Sony тридцять п'ять міліметрів, другий це Sigma шістнадцять міліметрів. Давайте трохи розкажу вам про них. тридцять п'ять міліметрів крутий тільки у двох випадках. Перший — це коли тобі треба зняти щось вдалечки. І в тебе є можливість відійти далеко від об'єкту, ти не знаходишся в маленькому приміщенні, і все це тебе не сковує. Другий варіант — це коли у тебе є можливість підійти дуже близько до об'єкту, і щоб зняти щось крупним планом, і тоді картинка буде взагалі така смачна, і цей об'єктив буде розкриватися в повній мірі. І саме тому для такого широкого формату зйомки цей об'єктив не дуже підходить. Кращим варіантом буде Sigma шістнадцять міліметрів. Це топ. Я їм користувався тільки в домашніх умовах, в динамічних умовах його не використовував. Якщо хтось має досвід, напишіть про це в коментарі. А отже, ми бачимо, що сучасному контентмейкеру перше, що необхідно, це те, на що ти себе будеш знімати. Але яка саме камера і об'єктив в тебе буде, це взагалі не обов'язково. Колись я знімав себе на GoPro або на телефон, але до суті зйомки це не мало жодного відношення, і про це ми поговоримо трохи пізніше. Також до об'єктивів купують ще лінзи, але це взагалі для упоротих контентмейкерів, і тому в мене є одна така. Я брав її тільки для однієї цілі, для того, щоб знімати контент в яскравих умовах. Якщо ви часто змінюєте об'єктиви, можна також ще взяти грушку, щоб можна було продувати матрицю і там не було ніяких забруднень.
Ідемо далі, звук. Я завжди мріяв про петлічні мікрофони, особливо коли ми їздили з Наташевським у подорожі, для того, щоб знімати якісний звук. Купуючи звук, я зупинився на золотій класиці Ютуба, це петлічні мікрофони Rode. Звук це зараз настільки важливо, що навіть люди, які знімають відео TikTok, користуються петлічними мікрофонами. Також, обираючи золоту класику Ютуба, був варіант ще взяти D J I Mic. Вони, до речі, нещодавно вийшли, там дуже багато прикольних функцій. Але я зупинився саме на цих, тому що D J I не було в наявності. Як ви бачите, я дід і не відклеював навіть плівочку, або я просто мало їми користувався. Якщо ви плануєте бути стрімером або не виходити з дому, беріть quadcast. Це найкраще співвідношення ціна і якість. У мене, до речі, quadcast S. Я бачу в ньому лише один мінус. Якщо ти підключаєш його до Mac, не можеш регулювати кольорову підсвітку. Це можливо тільки з вінди. І якщо тобі потрібно створити якусь атмосферу, там червоного або синього кольору, ти це просто не можеш зробити. Отже, чи важливий для контентмейкера звук? Так, важливий. Іноді бувають ситуації, коли звук має більше значення, ніж картинка. Якщо ви початківець, тему звука я не проходив би повз. Ідемо далі. Світло. За весь час я юзав дуже багато світла з Алішки, і в ньому був один єдиний мінус. Воно було неякісне і часто ламалось. Але взагалі Алішка — це рай для міні-блогерів. Я не йшов шляхом софтбоксів, хоча це співвідношення ціна-якість. Я одразу перейшов від маленького колечка до великого. Я купив собі око Саурона. Я розглядав дуже багато варіантів, дивився огляди і не міг збагнути, що саме мені треба. А потім побачив у друзів варіант і зрозумів, ось девайс, який мені необхідний. І саме на цю техніку я не знайшов огляду на україномовному Ютубі. Я подивився відео якогось індуса, який без субтитрів мені пояснив, що це то, що мені треба. Я все це вже тестував і тому одразу замовив. Якщо комусь потрібен обзор на це обладнання, пишіть коментарі, я зроблю окреме відео для цього. І ще один немаловажний девайс – це комбік, який знаходиться позаду мене. Він створює необхідну мені атмосферу, дуже компактний та зручний. Отаке світло. Отже, ми бачимо, чи потрібно світло блогеру або контентмейкеру? Так, потрібно. Але чи головне це? Я вважаю, що ні. Адже ти можеш обрати будь-яку локацію, де світло буде гарне. Я навіть колись ходив у круасани знімати відос, коли у мене вдома не було якісного світла. Тому вважаю, що світло це не головне. А що ж тоді головне? Головне це перемога, тому не забувайте донатити на зе ес у. За цей час з'явилося дуже багато штативів, примочок, але це не наближало до створення контенту. Я вважаю, що найголовніше і наймінімальніше, що повинно бути у контент-крієйтора, це його телефон. І навіть неважливо, який він. Наприклад, цей телефон дуже гарно впорався з пілотними випусками, які я викладав на цей канал. Хто не бачив це кулінарне шоу, welcome, мені здається, воно вийшло доволі прикольно. Телефон — це взагалі найкращий девайс. Навіть якщо у вас його немає, ти можеш позичити у когось, у кого він є. Але зараз важко уявити світ, де у тебе немає телефону. Ну, з чого ви дивитесь цей контент?
Телефон — це і ваша камера, і ваш звук. Ваша рука то є штатив, а гарне світло можна знайти як в приміщенні, так і на вулиці. І тому найголовніший висновок такий: яка техніка потрібна сучасному блогеру? Будь-яка. Підійде навіть і ваш телефон. Головне — це мозок і ідея того відео, яке ви збираєтесь зняти. А також глядачі, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це відео. Також можете підкинути ідею, про що зняти наступне відео. А на цьому у мене все. З вами був Ку. І до зустрічі! Пока!